В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я, її ведуча Аліна Блиха. Сьогодні я розповім вам про Лесю Українку. В 1871 році, 25 лютого, в Новограді Волинському, в родині дійсного статського радника, мецената, члена Старої громади Петра Косача та Ольги Драгоманової Косач, письменниці Олени Пчілки, народилася відома поетка, драматургиня, перекладачка і громадська діячка Лариса Косач, що увійшла в історію української і європейської літератури під іменем Леся Українка. Навчання отримала переважно домашнє. Спочатку навчалася за програмою матері. Олена Пчілка взагалі принципово до 5 класу вчила своїх дітей вдома українською мовою, остерігаючись, щоб російська школа їх не зіпсувала. Пізніше окремі вчителі приходили до неї додому, бо через туберкульоз кісток, який діагностували в 10-літньому віці, Леся тривалий час була прикутою до ліжка. Через хворобу, а точніше через потребу постійного лікування, Леся Українка об'їздила всю Європу. Довгий час жила в Італії та Єгипті, 3 роки прожила в Криму, в Ялті, любила бувати в театрі та опері, відвідала майже всі найкращі європейські театри, прекрасно розбиралася в європейському мистецтві, скрізь записувалася до найкращих бібліотек, цікавилась новинками літератури та науковими працями. Вона критикувала народництво і всіляко просувала європейські тенденції в українську культуру, стала однією з провісників модернізму в українській літературі. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!